Перший день роботи двоповерхового автобусу на вулицях Києва. Зараз всі будуть бігти на другий поверх. На жаль, через маршрутки автобус не може під'їхати близько до тротуару, для того, щоб люди могли інклюзивно зайти всередину. Велика кількість людей побігла саме на другий поверх, на найцікавішу частину цього автобусу. Загалом тут близько ста тридцяти місць, з яких вісімдесят – це сидячі місця на першому та на другому поверсі. Піднімаємось на другий поверх. Майже повна посадка. Перший ряд зайнятий. Транспортні фанати кайфують, насолоджуються краєвидом. На другому поверсі низька стеля, по висоті десь метр шістдесят п'ять, метр сімдесят. Тобто я при зрості метр вісімдесят маю трішки пригинатися. Опалення працює гарно, на другому поверсі дуже тепло. Було б добре, щоб такий автобус їздив в центрі міста або вздовж Дніпра, щоб теж